Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи одинадцятого жовтня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни протягом дня тричі гатили по місту Дружба. Зруйновано будинки та поранена жінка. Отримала поранення і досі перебуває в лікарні. Дружбівчанка Алла Манчук, яка першого жовтня постраждала внаслідок обстрілу міста, дала інтерв'ю журналістці Ямпіль.Інфо. З похолоданням ямпільчани почали опалювальний сезон у своїх домівках. Рятувальники роз'яснюють, дотримання яких правил може вберегти від пожежі. З шостої години ранку триває наймасштабніший з початку війни обстріл міста Дружба. Росіяни вже тричі протягом дня гатили по вулицям міста з реактивної системи залпового вогню. Є інформація про руйнування житлових будинків та поранення місцевих мешканців. Наша кореспондентка Альона Лавренцова зараз перебуває на місці подій.
Зранку стріляли вже не вперше, прокинулася від звуків вибуху близько шести двадцяти, було десь одинадцять вибухів. А потім було от ще раз прилетіло близько тринадцятої п'ятнадцять і тринадцятої двадцять. Не знаю, вже з переляку збилася, навіть не нарахувала, скільки прилетіло. Є от інформація така неофіційна від місцевих, розповідають, що горять будинки. Також поранили жінку в спину на городі. Чекаємо офіційної інформації.
першого жовтня під час російського обстрілу міста Дружба поранення отримала місцева мешканка Алла Манчук. З жінкою, яка зараз перебуває у лікарні, зв'язалась наша кореспондентка.
Постраждала внаслідок російського обстрілу першого жовтня Алла Манчук розповіла кореспондентці Ямпільського інформаційного агентства, що недільним ранком вона йшла центральною частиною Дружби. Саме у цей час прогриміли вибухи. Пані Алла отримала поранення і донині перебуває в лікарні.
А в мене зламався телефон, і я його несла на ремонт. Ніяких попереджень про обстріл не було, ніяких повітряних тривог не було. Ну, був звичайний день е, такого маленького містечка. Була неділя, четвер і неділя, базарні дні, і у нас багато людей е, ну, по базару там купляють щось. Це. Я пройшла через ринок, нічого не купувала, просто вирішила сократити дорогу, пройшла через ринок, і от уже коли зі сторони ринку йшла до пам'ятника, якраз у цьому місці і почався обстріл.
Жінка говорить, що відчула влучання в ногу. Неподалік проїжджала автівка, водій якої доставив її до лікарні.
В цей момент якраз виходить, що я Даже була під деревом, ну, йшла мимо, пішла під деревом, бо була сонячна погода. І так, думаю, в этом. От. Це, мабуть, була перший, перший постріл. От. Я зупинилася, потім я побачила, що в мене нога в крові. І декілька кроків пробігла. Ну, їхав люди на машині. Це в цей час над головою літали еті, свистіли. Я не бачила, але свистіли де-то з града, з града ось якось снаряди над головою, тому що ну, їхала якась людина на, на, на автівці. От, я підняла руку, коли злякалася, що побачила, що в мене нога в крові. Він мене довіз до лікарні.
Пані Алла переконана, що російські військові цілили у ринок, де в той час було багато людей.
Мабуть, вони хотіли попасти в іменно в сам ринок, в сам базар хотіли попасти, але не долетіли. Мабуть, так, тому що вона, цей сам снаряд лежав від мене, там, де я знаходилась, примерно п'ятдесят, від п'ятдесяти до ста метрів. Потім мене вже, коли машина мене підвозила, то я побачила цей снаряд. Ну, і він не долетів ровно сто метрів до, до, до самої території ринку, де було багато людей. Військових там не було, ніколи там не живуть, тому що це центр міста. Там, виходить, магазин, де продають, ну, колбасний магазин, от, і рядом, рядом этот, ну, там частне приміщення і, і супермаркет. Поэтому там не було і не могло бути ніяк. А, там ще недалеко була, був майданчик дитячий.
Несправне пічне опалення – одна з головних причин виникнення пожеж в осінньо-зимовий період. Особливо актуальна проблема зараз, коли люди вперше після літа розпалюють печі. Як берегти свій дім від біди, ямпільчанам розповіли співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій. Цієї ночі стовпчик термометра в Ямполі опустився до позначки шість градусів морозу, а тому багато мешканців селища вирішили розпочати опалювати свої оселі. Варто пам'ятати, що пічне опалення може становити загрозу, розповідає провідний фахівець Шосткинського районного управління Де Ес Ен Ес Константин Комаров.
Що багато є людей там похилого віку, які не можуть.
Адже несправність цієї системи часто призводить до пожеж, вже були такі випадки і на території колишнього Ямпільського району.
На сьогоднішній день на території Дружбівської, Свеської і Ямпільської територіальних громад є, становить шістдесят сім пожеж, з них значну частину це є порушення правил експлуатації печей, там влаштування димоходів, тому що багато є людей там похилого віку, які не можуть самостійно прочистити димоходи, і стаються спалахи сажі, і що викликає подальші масштабні пожежі в житловому секторі. Зараз починаються холода, починається опалювальний сезон, люди починають масово затаплювати пічки, бо вже вдома холодно, я вже теж вдома затопив. І тому це зараз буде сезонні такі, як пожежі.
Для того, щоб запобігти пожежі, варто дотримуватися хоча б трьох основних правил при експлуатації пічного опалення, розповідає фахівець районного управління Павло Друзь. Для того, щоб нагадати ці правила ямпільчанам, вони з колегою провели рейд вулицями нашого селища.
Проводили рейд в С М Т Ямпіль, розповідали людям, оскільки почався опалювальний сезон. Ми розповідали людям, що потрібно робити, що не потрібно робити, давали їм рекомендації. Але ж, розумієте, всі ми люди, і всі ми розуміємо, що в декого не вистачає коштів на те, щоб все зробити, все, що потрібно, і правилами пожежної безпеки України рекомендовано. А в деяких не вистачає здоров'я. Здоров'я, сил, тому що дуже багато літніх людей, які пользуються пічним опаленням, і вони цього не можуть зробити. Але саме основне, що ми рекомендуємо, саме основне це, по-перше, ні в якому разі не можна сушити речі, висушувати овочі, фрукти на пічах, тому що від цього дуже багато пожеж случаються саме від цього, що хтось сушить речі або овочі. Також два рази на сезон перед опалювальним сезоном і на кінець опалювального сезону потрібно чистити димохід від сажі, оскільки також це являє собою дуже велику причину, ну, зачастіше це трапляється від димоходу пожежі. І третє, саме основне, що піч повинна бути без пошкоджень, без тріщин, вона повинна бути зашпакльована, заштукатурена, і щоб її експлуатаційний стан був нормальний, тобто без тріщин і без пошкоджень. Оце саме основне, що ми рекомендуємо і розповідаємо населенню на даний момент.
Спецпідрозділи Головного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф прибули в Білгородську область для організації диверсій на кордоні з Сумською областю. Про це повідомляє Центр національного спротиву. В район Красна Яруга Білгородської області прибули групи Генерального управління Генштабу Зе Ес Ер Еф з метою дестабілізації обстановки в прикордонних районах Сумщини. Білгородське підпілля фіксує їх пересування на автомобілях Toyota Hilux групами по десять спецпризначенців. Про прибуття та маршрути пересування підпіллю доповіли військовослужбовці Зе Ес Ер Еф, зазначається у повідомленні. Крім того, Центр національного спротиву повідомляє, що росіяни відбирають землю у своїх фермерів на кордоні з Шосткинським районом для облаштування опорних позицій. Для прикладу, в центрі показали укріплення ворога неподалік села Ходине. Фермери, які входять до складу АКОР Асоціації селянських господарств та сільськогосподарських кооперативів Росії, в Рильському районі Курської області виходять на акції протесту проти знищення їх сільськогосподарських земель.
Зокрема, в селі Стара Миколаївка, що на протилежному від Ходиного боці кордону, зе ес ер еф активно будує опорні пункти на чорноземах фермерів. При цьому земля стає непридатна до подальшого використання. Фермери передали фото укріплень підпіллю. Сьогодні на метеостанції «Дружба» зафіксовано мінус шість градусів Цельсію. Це найнижча температура на теренах Сумської області. Завтра, дванадцятого жовтня, на півночі області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На поверхні ґрунту місцями очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів. Температура повітря вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів Цельсію. І на завершення випуску пропонуємо насолодитися кадрами осіннього Глухова.